Привіт! Я Євгенія, стиліст-перукар у Volkhovska Studio. Я обожнюю стрижки, і нещодавно я пройшла підвищення кваліфікації. І зараз з особливим натхненням створюю чіткі продумані форми, які тримаються довго і легко укладаються. Як колорист я на початку свого шляху, але вже точно знаю, як відновити колір і Але вже точно знаю, як відновити колір і освіжити образ навіть у найспекотніший сезон. Без стресу та пошкодження, з любов'ю до волосся та до тебе. Я працюю уважно, спокійно і точно. Для мене важливо не просто зробити зачіску, а побачити тебе справжню. І підкреслити це формою, кольором і станом волосся. Запрошую тебе на стрижку та фарбування у Volkhovska Studio за адресою Дмитрівська, 56.